Тепер жителі Яворівки мають реконструйований народний дім. На його капітальний ремонт витратили триста п'ятдесят тисяч гривень. На відкритті хлібом-сіллю зустрічали представники обласної та районної влад, громаду села. У своєму вітальному слові очільники району зазначили, що такі споруди мають бути у кожному селі для відновлення наших традицій і розвитку культури.
Це сьогодні подарок для вас, для молоді, для всіх жителів. Вам зробили будівельники. Завдяки тому, що сільський голова правильно повів політику, прийшов до нас, і Василь Олексійович, депутат районної ради, і ми в кінці дванадцятого року виділили ще сто тисяч. І плюс сільський бюджет, і підприємці, і ми зуміли зробити. Отакі заклади повинні бути в нашому кожному селі. Невеличкі, компактні, щоб огрівалися так, як сьогодні, дровами.
Десь були дискусії вже перед відкриттям, кажуть, та треба було там триста п'ятдесят тисяч грохати, краще би щось друге зробили. А потім кажуть, та слухайте, а що би тут було? Ми маємо по районі окремі випадки, де вже клуби чуть не розвалюються, одиничні але, випадки, але такі є. А тут, тут будуть люди, будуть діти виховуватись. І щоб це дійсно стало храмом культури, щоб сюди йшли, щоб відновлювали ту народну самобутність, національні традиції, відновлювали то добре, що от, робіть і вчіть дітей так, як колись ви були молодими, як культура <clears throat> розвивалась.
Спільними грамотами голови райради та голови Р Д А нагороджено сільського голову Миколу Іваськіва, головного інженера підприємства «Рембудвест» Галину Корнас та інших людей, які значною мірою долучились до реконструкції Народного дому. А також для сільської бібліотеки подарували чотири книги про діяльність Романа Шухевича і Йосипа Сліпого. Саме в такі заклади потрібно вкладати кошти, адже Народний дім – душа кожного українця, переконаний директор навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття Василь Олексюк.
Якраз гроші пішли туди, куди треба. Тому що в нас є проблема сьогодні в селах, що молодь сьогодні, на жаль, залишає наші села. А маючи такий заклад культури, який, от перед яким ми стоїмо, я думаю, що ці малесенькі діточки, вони вже будуть мати куди прийти. Я думаю, що і дорослі люди будуть мати куди прийти і взяти участь у колективах, і послухати, хто приїде до вас. Я думаю, що тут буде все робитись для того, щоб цей заклад жив, щоб цей заклад творив, щоб в цьому закладі відбувалося те, для чого він призначений.
Відповідними грамотами нагороджено сільського голову та завідувача Народного дому, а також передано книги про творчість Тараса Шевченка для бібліотеки. Сільський голова Микола Іваськів в свою чергу подякував керівникам району, депутатам сільради, усій Яворівській громаді та підприємцям, які допомогли у реконструкції цього клубу. Далі відбулося символічне перерізання стрічки та освячення споруди. І для усіх присутніх проведений мистецький захід, присвячений Дню Гідності та Свободи, після якого очільники району пообіцяли придбати звукопідсилювальну апаратуру для Народного дому вже до нового року.